Всім привіт, друзі! Я продовжую відкривати далі вільні комірки своєму LEGO Minecraft адвент календарю. Як ви можете бачити, вже багато комірок відкрито. І сьогодні я відкриваю комірку номер двадцять чотири, дев'ять та шістнадцять. Що ж, давайте з вами подивимося, що ж в цій комірці. А це мені попався якийсь місцевий житель в такому новорічному костюмчику та якась пічка. Давайте складати. І ось дивіться, який стильний чувачок. Буде новорічне справжнє свято там у них в Майнкрафті. Дивіться, яка в нього шапка прикольна, костюмчик. Ось така пічка. На ній готується печиво. І, так... І ось таке маленьке ведерко. Класно, правда? Тож, наступна комірка у нас номер дев'ять, і вона теж в цьому рядочку. Відкриваємо. І хто у нас тут? А тут у нас Стів. У нього теж така гарна зброя. І ось така мініфігурка Стіва в такій алмазній броні з кайлом та з перлиною Енду мені попалась. А ще на додачу ось такий зачаровувальний стіл. Як вам така знахідка? Сюди ставлю до цього сноумена. І остання комірка на сьогодні – це номер шістнадцять. І ось така побудова в мене вийшла. Мабуть, це портал в пекло. Поправте мене. І ось така міні-башка зомбі. Вони такі кльові. Ось я отак я ось сюди поставлю. Ось така трійця вийшла у нас. А ви не забувайте, друзі, ставити лайки, писати коментарі з наступними вільними комірочками.